Дитина не говорить, наче ти все робиш, і книжку їй читаєш, і розмовляєш в щоденному житті, але щось все ж таки не так. Півтора-два роки тільки мочить, тикає пальчиком і геть нічого не відбувається. Чому це відбувається? Дуже просто, тому що сучасне покоління дуже мало рухається, їм катастрофічно не вистачає сенсорного та фізичного досвіду, а саме це формує мозок. А мовлення є результатом роботи мозку. Тому, коли ваші діти сидять багато перед телевізором, не роблять вправи на розвиток балансу, тренування рук та розвиток рухливості, ви приходите до того, що у дитини не запускається мовлення. Нема мовлення, гірша поведінка, більше істерик, не може постояти за себе, не може захистити себе, його частіше булять або її ображають в садочку, і далі дитина росте невпевненою. Насправді це не є проблема, яку дитина переросте, це є те, на що треба звертати увагу, поки в дитини активно формується мозок, і це саме ранній вік. Чи знаєте ви, що в перші шість років це відбувається максимально швидко?